З центра поля розводять гравці команди Медобори. Команда Медобори білі футболки і чорні шорти. Сині шорти, вибачайте, хороший момент. Ворота борщівської команди боронить Іван Мельник. Це легенда заліщицького футболу, улюблений заліщицьких вболівальників. Однак, очевидно, ще немає заявки на цей сезон. Можна говорити, що прийшло Івана Мельника. Такий є подача. Хороша, хороша, так, можливо, і наіграна, який нині є тренером Підкаті. Вибив м'яч Олександр Паламар. Хороша атака через центр. 15 номер. Бачимо, важко, важко Сашкові. Давно не грав на такому рівні. Важко йому, але намагається чіплятися як може. Бачимо. 14 номер Владислав Тимірчук. Ще один удар Тимірчука. Цього разу Сергієм Полінчуком та Андрієм Демчуком. Потрапив в аут. І вже знову зеленяни пробують організувати атаку. Молодий Станіслав Семчук втікає за спини від Антона Дячинського. Вихід, чистий вихід віч-навіч і одним з гравців, які можуть стати майбутнім тернопільського футболу, можливо, і не лише аматорського. Дмитро Харчук з м'ячем <clears throat> ногами відбиває вдало. Юрій Заставецький вкидає прорив Ігоря Гуменюка. Гуменюк прикриває м'яча корпусом, відпасовує на Сергія Полянчука. Той робить і удар. Гайдаш підключають до атаки крайнього півзахисника і хороший, хороший Юрій Чуба. Метушня. І холоднокровно Степан Клекот намагався зробити, відпасувати м'яча на Юрія Чубу. Свої гравці, які грають в лінії атаки. Андрій Бойчук, Степан Клекот, Ростислав Гришак перехоплює м'яча і 13-й номер.
Гравець Агрона, багаторічний гравець цієї команди. Нині він потенційно може стати гравцем рукою в обличчя. Удару молодого Сергюка. Втрата м'яча з Сергієм Полінчуком. І швидка, швидка атака борщівської команди. І як не продовжують атаку борщівської команди. Хороші, хороші технічні індивідуальні дії демонструє борщівська команда у другому таймі. Хороший, хороший удар від Дмитра і аут для борщівської команди. І тут звучить фінальний свисток. З рахунком 1-0 борщівська команда зуміла перемогти.